Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю в новому випуску, в якому ми будемо відновлювати ось цього легендарного совєтського мотоцикла Днепр ем те дванадцять ка сімсот п'ятдесят, якого ми в минулій серії розкопали з дідового гаража, закиданого повністю мусором, який ми розгребли, притягнули на моєму китайському мотоциклі та відмили його. Посилання на ту серію ви знайдете в кінці відео або під відео. Ну і в сьогоднішньому випуску будуть перші кроки по відновленню цього мотоцикла. Сьогодні я планую зняти з нього мотора, цього легендарного конського сімсот п'ятдесятикубового касіковського мотора. Його відчистити, так як на ньому взагалі немає живого місця, ніякого болтика тут не видно, через те, що тут дуже жорсткий слой, напевно, п'ятисантиметровий слой грязюки з маслом, яке стояло тут більше тридцяти семи років, до сорока років це все масло стояло в гаражі, засохше, і його навіть керхером не можна відмити. Тому сьогодні я хочу зняти цей мотор, його відчистити всіма можливими способами для мене, щоб він виглядав приблизно так, як мій одинадцятий Дніпро. Тоді вже зняти котли, там подивитися, що там всередині, чи все нормально, теж все відчистити, заново зібрати. Також коробочку треба буде перебрати, я її переберу, заміню всі сальнички, всі будуть новенькі сальнички. Вона буде прям ідеальна, як на тому моєму Дніпрі, який, до речі, продається. Заходьте в мій інстаграм і випитуйте всю інформацію про того мотоцикла. І також скоро вже прийде мені зажигання на цей мотоцикл, так як ви знаєте, що на ньому немає зажигання. Ми його поставимо і тоді вже вкинемо в раму і будемо пробувати заводити. Вже, до речі, докупив кришечку на зажигання, ось така ка ем зе в дуже непоганому стані. Звісно, тут трошки надщербано, але, в принципі, непогана кришечка, яка буде стояти на цьому мотоциклі. Напомню вам, цей мотоцикл стояв в гаражі мого діда до сорока років. І сьогодні він тут, і я хочу дати йому друге життя. А вам, якщо подобається цей проект з дідовим мотоциклом ка сімсот п'ятдесят, який простояв в гаражі більше тридцяти семи років, ставте лайк, підтримуйте мене підпискою. Дуже всім дякую тим, хто підписується. Давайте доб'ємо вже ті три тисячі підписчиків разом і відновимо цього мотоцикла. Також дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують. Я дякую, що ви зі мною. А ви, якщо хочете оформити спонсорську підписку та бачити відоси першими, мати кучу бонусів, по посиланню під відео я вам даю таку можливість. Переходьте і оформляйте. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток, на мій телеграм-канал. Всі посилання на мої соцмережі будуть під відео. А також, хто хоче підтримати цей проект ка сімсот п'ятдесят фінансово, карта буде прикріплена під відео. Тому все, я вам бажаю гарного перегляду, підписуйтесь на канал, а я знімаю мотор.
Опана! Є бой, моторака. Хорош, хорош. О! І так, я сам зміг зняти мотор к сімсот п'ятдесят з самого мотоцикла. На перший погляд тут, крім того, як зняти зажигання, сказати більше в принципі не можна. Він просто весь заліплений. Єдине, що дід зробив такий, таку кастомну защитку на свічку, щоб її не заливало водою, коли будеш пердолить по грязюці. А так, в принципі, звичайний мотор, заліплений говном, якого нам треба сьогодні повністю відчистити. Перший раз, до речі, я знімаю мотора з МТХи, МТХовського опозитного, з двома котлами. Покажу вам, що я сьогодні з цього мотоцикла ще зняв для того, щоб зняти мотора самотужки. Ось так.
Вихлопні труби, ну, одну вихлопну з лівої сторони, вихлопне коліно з правої сторони. От, до речі, тут ще є така перемичка, я не знав, я думав, так як в Дніпрі воно без перемичок. Ну, бачелу я для зручності зняв, але в принципі його й треба було б зняти. Ну, в будь-якому случае його треба буде мити. Так само захист колін, бо він там просто капець як не в тему і дуже сильно заважає. Само собою знялись подножки водія і хочу звернути вашу увагу на оці шпильки кріплення мотору. Гляньте, за стільки років, в якому вони стані. Оце жовте покриття навіть ціле, прикиньте, це капець. Я шокований. В МТСі там воно ржаве, гнуте, а тут наскільки ідеальне. Гляньте, різьби також всі ціленькі, класні, оригінальні гаєчки, проставочки, все, все на місці. Коробка віддільно лежить. Я залишу її в наступну серію. Буде серія окремо по переборці коробки на касіку. Ще гляньте, оригінальна резиночка з завода на подножці, але тільки на задній. Ще збереглась. І так само тут. Буду приступати до чистки мотора. Затулив тут циліндри. А, чи це, це вообще, це башка така, ну, а циліндри знизу. Ну, коротше, я привик трохи до МТшки. Затулив, коротше, отвори башки тут е, тряпочками, щоб говна і так не налетіло більше. Карби не затуляв, так як вони закриті і ще будуть далі в подальшому промиватися і перебиратися. Буду його чистити щотками отакими, одна чиста, і шуруповертом з таким йожиком. Трошки воно буде царапать, в принципі, мотора, але далі я пройдусь просто мелкою наждачкою і ці царапини, я думаю, отполірую. Але от, наприклад, тут я вже його відчищав і вроді непогано, не сильно воно царапає вообще взагалі. Отак от виглядає ця защитка в нас тут, мощна така. Вообще прикольно. І зразу дві верхніх шпильки вже з головки знято.
That bullshit 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a train mother.
I'm coming clean on your ass, got my cash, nigga be driving real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a drink, motherfuckers, I'm coming clean on your ass, got my cash, nigga be driving real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. Fucking trigger. What you mean? I'm a drink. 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 Motherfuckers, I'm coming clean. On your ass, got my cash. Nigga be driving real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a drink. Motherfuckers, I'm coming clean. On your ass, got my cash. Nigga be driving real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a drink. Motherfuckers, I'm coming clean. On your ass, got my cash. Nigga be driving real fast. Searching for another motherfucking weak ass nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger.
Моторчик вже типа відчищений, але це ще не кінцевий результат, не буду вам його повністю показувати. Зараз буду знімати два карбюратора, щоб їх ще попромивати, попродувати, попрочищати, перебрати і тоді вже встановити все на місце, так як все одно прийдеться знімати головки і циліндри. Ось такий я зараз. Чорний. Це просто капець, подивіться, скільки тут цього кала, який був на моторі. Дивіться, яка ідеальна чистота тут. Та ти що вообще? Бензинчиком ще промив, щоб все було вже прям геть окей. І ключиком на дванадцять нам треба відкрутити карби. Вони тут на болтах, офігеть, гляньте. На болтику карб сидить. І той так само, офігеть. Дві шайбочки. Одна шайба, один гровер. Є. І... Опа. Гарний карбюратор. Нормальні, до речі, ще тут прокладочки, рівні, чіткі. Та ти що, офігенно. Зараз його будемо перебирати. І так само знімемо цього. Перший раз я перебираю такі карбюратори К триста два. Тут трохи інша система. І мені дуже цікаво їх перебрати. А вам як? До речі, гляньте на сцеплення. Воно ні разу не відкручувалось. Подивіться. З завода оці накернені ці шляпи. Ще ніхто його не зривав. Офігеть. Просто, коротше, я думаю, моторчик тут Ще ніхто не вскривав і ніхто його не трогав. І ніхто його всередині не заколхозив і не запірдолив. Так що буде цікаво його розібрати першими. Поки моторчик стояв, я зганяв на пошту і забрав вже нове зажигання від Совек. Скоріш всього, галіма пальона фігня з Китая, но нічого страшного, я думаю, може й і так поїде. Головне, що ціна дуже і дуже приємна. тисяча триста гривень з доставкою получилось тисяча чотириста сорок сім гривень. Хопа. Є, до речі, документи і на самий мікропроцесор, і на катушечку. Разом з катушкою все окей. Самий модуль цей конський, цей бігунок, чи як шторка, переходничок на шторку, щоб на касіка поставити. Ну і сама ця жорстка темка. Як ви бачите, вона вже якась трогана. Ось тут провод вже хтось зачищав зажигалкою. Тому воно, коротше, полубеушне, полунове. Хоч мужик сказав, що нове. І тут якесь трошки проточене, пиляне, ну, коротше, таке, ладно. Аби робило. Два нових бронепровода з насвічниками. Бронепровода тут нові. Вони не вкручувались в катушку, з ними все окей. Як не странно. Це беушне, а бронепровода нові. Дві свічечки Denso ві двадцять. Хорош-хорош. І сама катушечка зажигання. Ось така тут є всякі цифри. Даже їхній сайт є дабл ю дабл ю дабл ю крапка совек крапка ком крапка ю а, ю а, український. Коротше, хорош-хорош. Тоже воно таке, бачите, потаскане, ну видно, що воно стояло на мотоциклі. Ну, коротше, трошки чувак мене подмахав, но нічого страшного. Ось такий комплект. Скоро будемо встановлювати на отой чистий, красивий моторчик. А зараз будемо перебирати карбюратори. Ось така тут квадратненька заслоночка. Щось вона всередині дуже закопчена, коротше. Ігла тут, до речі, така не гостра, як ви бачите. На кінці тупа. Я ще такого не бачив. Такі карби я ще не розбирав, повторюсь. Це перший мій досвід з такими карбюраторами.
Порвата прокладочка тут. О, і сам поплавок. Ого, він тут залізний. Нифіга собі. І що воно даже робоче якесь тут гнуте таке. О, і тут всередині ржавчина з водою. Угу. А отут у нас жикльор один. Не знаю, який це. Тут у нас є пружинка. І якась ще... Це у нас фільтр, походу, да. І його ми теж чистимо все. Один карбюратор я вже перебрав, він все чистий. Всередині все продуто, перебрано, промито. По ідеї має працювати. тридцять одну хвилину я його перебирав, наступного вже буду перебирати в таймлепсі. Доволі нестандартна конструкція і мені непонятна. Я такого ще не бачив і з таким діло не мав, але цікаво.
Відос вже доходить до кінця. Що сьогодні було зроблено, коротко вам розкажу. Карбюратори перебрані, всі чистенькі, все чітко продуто. Моторчик повністю відчищений. Ну, ще можна було б ці чугуняки отпірдолити, але це вже коли я їх зніму. Так, тут все просто білюще, все блистить, ще можна буде наждачечкою трошки оці кришечки, щоб блистіли, отшліфувати. Ну, але то вже потом. Тут теж все буде чиститися, поки що ще тут нічого не зробив. Гора металолома. Що можу сказати по мотору? Дуже він мене вразив тим, що ще не знімалось сцеплення тут. По-моєму, навіть не відкручувалась оця гусятниця, як на неї кажуть. Взагалі нічого тут не відкручувалось. І це дуже і дуже радує. Ми перші його скриємо мотора, подивимося, що там всередині. На цьому серія закінчена по відновленню. В наступній серії вже будемо перебирати коробку повністю, міняти в ній сальнички, пружинки, щоб кікстартер добре назад вертався. Ну і всім, хто дивився це відео, дуже велике дякую. А ви, якщо ще не поставили лайк, не підписались, то бігом це все робіть, щоб в мене була мотивація знімати для вас нові відоси по відновленню цього мотоцикла. Тому всім дякую за перегляд, до наступного відео.